Цей звіт формується для всіх документів руху товарів і показує зміну залишків за обраний період. По-перше, початкові залишки відображає початковий залишок на початок обраного звітного періоду. Наприклад, кількість товарів, наявних на складі на початок зазначеного періоду. Отримано. Включає всі отримані товари, задокументовані через закупівлі, реєстрації, поповнення запасів та зворотні продажі. Наприклад, сума всіх товарів, що надійшли, базується на записах закупівель, реєстрацій, коригувань запасів і зворотних продажів. Витрачено. Кінцевий залишок. Це залишок на кінець звітного періоду. Ви також можете використовувати фільтри за діапазоном дат і магазинами.